Дорогоцінна у Христі церква «Шлях Любові», ті, хто в Овручі, і ті, хто в розпорошенні. Господь наше світло і спасіння наше, кого будемо боятись? Господь то твердиня нашого життя, кого будемо лякатись? Він щит для нас та наша слава, і нашу голову підіймає. Своїм голосом кличе до Господа, і Він озветься зо святої своєї гори. Алілуя! Мир нам, мир нашій Україні. Сьогоднішньою ранковою росою буде нагадування нашого Господа через пророка Ісая, 40 розділ 28-31. Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув, Бог вічний Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і не збагнений розум його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І мучаються хлопці, й втомлюються, і юнаки спіткнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли. Будуть бігати і не втомляться, будуть ходити і не помучаться. Ми своїм обмеженим людським розумом погоджуємося з тим, що Бог може надати силу. Прохання про силу від Господа часто є частиною нашого щоденного спілкування. Однак наш розум не здатний зрозуміти, що Бог дає силу тим, хто зламаний і втомлений, тобто тим, хто смертельно поранений у битві зі злом. Важко нам дається розуміння духовних принципів, і що наші особисті принципи, досвід, его, релігійні обряди, виконання закону тощо для обновлення сили є духовним тупиком. Істина проста і зрозуміла. Бог дає силу змученим, знесиленим, стомленим. Це означає, що ми спочатку визнаємо свою спустошеність і зламаність. Перш ніж Божа сила проявиться в нас, ми повинні позбавитися особистої самодостатності. Апостол Павло дуже добре пізнав та пережив цю істину. Читаємо друге послання до Коринтян 12:9. «І сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож, краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене». Лише коли ми переживаємо повну зламаність, безсилля, досягнемо кінця самих себе, вичерпаємо всі свої ресурси, Бог зможе наповнити нас чудесною божественною природою. Яків пояснює цю істину наступним чином. Прочитаємо 4, 6, 10. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, то й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серця святіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте. Хай обернеться сміх ваш у плач і радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Як і всі жертви, які були принесені на вівтар, ми повинні пройти через смерть до життя через наш союз з Месією на хресті. Лише після хреста можна сказати: мене більше немає. Або, як заявив апостол Павло, уже не я живу, а живе в мені Христос. Галатам 2:20. Дійсно, Бог дає силу, могутність і перемогу. Але вони проходять після Христа, після того, як ми по плоті закінчуємося. Не силою й не міцю, але тільки моїм духом, говорить Господь Саваот. Захарії 4:6. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Добрий наш Небесний Батько, дякую Тебе, Господи, за те, що Ти даєш стомленим силу. Дякую, що Ти даєш, Господи, силу завжди, коли ми приходимо до Тебе. Коли ми з ними просто вже обезсилені, коли вже нема зовсім сили, коли, здається, вже останній подих, а Ти реанімуєш нас, надихаєш, даєш нам ще майбутнє. Дякую Тобі. І сьогодні ми, Господи, бачимо також і Україна. Багато хто говорив, що вже нема України, але Україна є. Багато хто казав, що немає майбутнього, але майбутнє є. Я вірю в те, що Ти казав колись через Єремію для, Господи, для народу Твого Ізраїлю. Коли люди казали, вже не буде, а Ти сказав, буде. Ти сказав, що буде ще свято на цій вулиці Ізраїлю. І я вірю, Господи, що ще буде свято на цій вулиці Україна. І Ти явиш могутність Твою і силу Твою. Слава Тобі! Благослови нас, благослови кожного з нас, благослови Україну. Виведи нас на просторе місце, щоб нам благословляти ще ім'я Твоє, прославляти Тобі і величати Твоє святе ім'я. Будь з нами, Господи, ми довіряємо Тобі, наш добрий Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.